Спочатку Отто зустрічав вбитих горем, вбитих бомбами та просто шокованих людей, але чим далі він просувався, тим менше людей він взагалі зустрічав. Коли в поле зору нарешті потрапила стоянка, Отто побілів. Ангари та офіси горіли яскравим полум'ям, міст через ріку ледь стояв на ньому. Їхали останні грузовики, що залишались цілими. Вогонь посилювався, коли хлопець перейшов міст, до нього підійшов начальник та взяв Отто за плече. Начальника звали Олександр Логанс. Хоч і він простий підприємець із Австрії, але він на диво стійкий чоловік. І в такій ситуації він теж вів себе спокійно. Його руки були у сажі, він подивився на Отто та промовив. В ангарі були Шмідт та Освальд, а в офісі були п'ять людей. Я не знаю, як їм допомогти. Пожежники зайняті. Зараз я та Роланд намагаємось врятувати бодай когось. З ангару пролунало декілька вибухів паливних баків, а вслід за звуками звідти вибігли троє охоплених полум'ям чоловіків. Вони страшно кричали та благали про допомогу. Отто, не дивлячись на страх та переживання, побіг до них допомагати. Так і зробив і Олександр. Два чоловіки впали на землю. На момент початку пожежі вони займалися ремонтом, лежачи під грузовиками, тому не могли швидко врятуватись. Вогонь вдалося загасити. Робітник трохи обпік лице та ноги. Олександр посадив його на лавку та став чекати приїзду медиків. Раптом двері офісу впали, звідти вибігло дві жінки, а вслід за ними йшов чоловік та тримав молоду дівчину на руках. Він відніс її до лавки. Після чого поклав та став робити штучне дихання та масаж серця. Дівчина вдихнула дуже багато диму та ледь не померла, але чоловік став їй порятунком. Цим чоловіком був Роланд Браун, тисяча дев'ятсотого року народження. вісімнадцять років він був артилеристом Великої війни. Пройшовши її до кінця, тому бачив всі жахи. Отто погано знав його, працював в парі з іншими людьми, але він знав, що Роланд – це завжди активний та веселий чоловік. В транспортній компанії він працює вже двадцять років. Через двадцять хвилин прибігли санітари, але постраждалих до медпункту вони несли на простирадлах своїми руками, адже всі автомобілі зайняті та працювали з більш важкими випадками. Ангар догорав, уламки падали та розлітались в різні боки, ледве живі люди вибігали з інших ангарів, а з вікон офісу вилітали залишки палаючих документів. Отто, Роланд та Олександр сиділи на лавці, кожен з них був у своїх роздумах, але важку тишу перервав начальник. Нічого, нічого, більше не буде. Але я вас прошу, хлопці, у вас залишилася лише одна доставка.
Чи не всі грузовики згоріли, перебив його Роланд. Звісно, ні. Судячи зі всього, бомба впала на березі ріки, але падала вона під кутом сорок п'ять градусів, тому всі займисті речовини та осколки полетіли в сторону першого ангару. Та моментально його запалили. Після чого вибухнули паливні цистерни і запалали усі шість основних ангарів, але ж склади залишились неушкодженими. Роланд та Отто глянули на начальника, так наче дізнались від нього якийсь страшний секрет. Після чого він встав, махнув рукою, та Тіндеман і Браун пішли за ним. Відкривши сталеві двері, Олександр вказав на два грузовика та запропонував залізти та подивитись, що всередині. Залізши в буду, вони побачили тонни вибухівки, патронів та зброї, а ще гранати, каски, екіпіровка і так далі. Коли ви стали брати воєнні закази? Коли ви стали працювати на державу? Запитав Роланд. Ще з інтервенції в Чехословаччину, але ви продовжували возити продукти по Берліну. З досвідчених водіїв залишались лише ви. За цей заказ ви можете отримати чотириста марок. Отто та Роланд переглянулись. чотириста марок – це майже тонна чорного хліба, ще сотні літрів молока. Це третина ціни непоганої квартири на окраїні Берліну або в центрі Гамбургу. Ці гроші могли стати непоганим поштовхом для відновлення зруйнованого майна. Олександр продовжив. Кінцевою точкою є база перед кордоном ес ер ес ер неподалік від села Слов'янське на кордоні з ес ер ес ер, тобто це за сотні кілометрів звідси, казав Роланд. Так, але це майже чотириста марок. Подумай краще, Роланд. Чоловік задумався, як і Отто. Начальник протягнув їм два папери та, вказуючи на конкретні місця олівцем, натякав на те, що для виконання роботи та отримання гідної зарплати достатньо розписатись в конкретному місці. Хлопці думали, дивились то на лист паперу, то на вантажівки, то на Олександра. Вибір був важкий. Але зрештою Роланд промовив: «Біс з вами, мені все одно немає до чого повертатись», взяв олівець та розписався в потрібному місці. А Отто продовжував думати, зважуючи усі за та проти, але все ж дивлячись в очі усміхненому Роланду, розписався у тому ж місці. «Дуже добре», – промовив Олександр. «Я завжди знав, що ви мій найкращий водій. Тепер у вас є день. Завтра о вісімнадцятій нуль нуль ви повинні бути тут, готовими до довгої та далекої поїздки». Роланд і Отто розійшлися в різні сторони. Роланд в пошуках таксі, а Отто в напрямку дому. Ідучи додому, знову бачив жахливі картини смертей, горя і розпачу. Вдома очікувано для нього було все так само. Як і тоді, коли хлопець йшов додому, двері лежали в під'їзді, горло опікав запах диму, що не вивітрився ще довго.
Патефон Отто лежав на землі у вм'ятинах та подряпинах. Меблі подекуди були перекидані, а подекуди й розламані. В кімнаті уціліло лише ліжко. Тіндеман ліг на нього і задумався. Він згадував своїх батьків, у нього була лише одна згадка про них, як, будучи ще малечою, Отто грався з дерев'яними кубиками, коли до нього підійшов високий світловолосий батько, підняв його за руки та поцілував, після чого поставив на землю і разом з мамою та чемоданами в руках вони вийшли з дому. Після цього єдиною рідною людиною в його житті була бабуся. Вона розповідала, що батьки згодом поїхали в Росію, адже дуже хотіли підтримати комуністичну революцію і згодом воювати в громадянській війні. Настільки вони були проникнуті комуністичними ідеями, що просто покинули свою сім'ю. Отто не пам'ятає, чи говорив він до того чи ні, але після такої події він не вимовив ні слова. Коли хлопцеві набридло лежати та згадувати одні й ті ж події, він підвівся і, взявши патефон у руки, почав його ремонтувати. Гвинтик за гвинтиком, шов за швом. Він перебирав його уважно, вдивляючись в кожну деталь, і через декілька годин, коли на вулиці вже почало темніти, музикальний апарат був готовий. Отто поставив його на стіл, вімкнув в розетку, і той знову зазвучав. Звісно, довелось поміняти пластинку на ту, яка лежала у нього в надійному місці, захована під холодильником на кухні. Тіндеман знову ліг у ліжко і слухав вальс. Такий тихий і тендітний, такий красивий і граціозний, що хлопець пустив сльозу і заснув. Всю ніч Отто прокидався від страшенного холоду, його тіло пронизувало морозне повітря, хоч і на вулиці було літо, але хлопцеві було не до тепла, адже вікна були вибиті, двері відкинуті, а на дворі була хмарна і холодна погода. Тіндеман, прокинувшись посеред ночі, підвівся з ліжка, вкутався в ковдру і підійшов до вікна. На небі було темно, за горизонтом було пусто, а дім навпроти горів, не подаючи тепла ні для дому Отто, ні для кого навколо. Чи новий правитель приніс біду для такої затишної і гарної Німеччини, чи у всьому винні прокляті британці? Невідомо, але відомо точно, що далі всіх чекає кривава і гостра, як лезо ножа, битва за життя. Ранок хлопця почався з того, що він сильно закашляв від попелу, що поступово заповнив усю його кімнату. Він підвівся з ліжка, вимкнув патефон та повільно прокрокував до кухні в пошуках чогось поживного. Але перед поїздкою у Мюнхен Отто оперативно очистив холодильник від продуктів, що швидко б зіпсувались, залишивши лише плитка відбірного німецького шоколаду, який все ж Отто не дуже любив, але від голоду і його довелося вийняти з холодильника.
Тіндеман ліниво поламав шоколад та почав його їсти по невеликому шматочку, один за одним, так само ліниво вдивляючись у стіну перед собою, на якій не було шпалер. Шпалери на кухні – ось що хотів зробити він, але вилітало з голови. Пам'ять не дала хлопцеві можливості проклеїти шпалери тут. Другий шматок шоколаду полетів під язика. День у день жив Отто рутиною. На роботу з роботи, на роботу у медпункт від страшенної головної болі і назад додому. Щодня, щотижня, а тут ще й кляті британці зрівняли з землею квартал. У рота полетів третій шматок. Останній на ньому роздуми Отто закінчились. Не було про що думати, рутина і шпалери турбували Отто найбільше у житті. Тому немає і що згадувати. Тим часом шматок шоколаду розтанув у роті, Отто поглянув ще раз на стіну, а потім у вікно і побачив, як в підведеному напрямку їхав чорний автомобіль дядька Шліфа. Щодня о сьомій сорок він вирушав у будівельний магазин. Сьома сорок. Отто вже запізнювався, він швидко накинув на себе куртку, натягнув на голову капелюха і взяв у руки чемодан, у якому були консерви, альбом і олівець Отто, дві улюблені пластинки і зошит для запису робочого графіку. Стрімко він вибіг з квартири і вправно пробіг сходами три поверхи вниз. Перебігаючи останню дорогу, він ледь не попав віз з кінями, але вчасно прискорився. Ступивши на міст через ріку до офісу, Отто вирішив трохи відпочити. Десять секунд він, скрутившися, сидів на чемодані, важко дихав і дивився по сторонам. Ще сто метрів, і хлопець крок за кроком добіг до того самого гаражу, де стояли дві ваговика сорокових і тридцять шостого року виготовлення. Втомлений він притулився до дверей. Аж раптом вони відчинились, що було випадковістю, а всередині його вже чекали Олександр і Роланд. Перший розлючений, а останній в гуморі. Отто вже хотів здійняти руку догори, щоб пояснити жестами своє запізнення, але Олександр взяв його за плече і повів у грузовик. На капоті якого великого шрифтом було написано тисяча дев'ятсот тридцять шість Баварія, Лондон. Значення цих слів для Отто були незрозумілі, і він вказав на них пальцем начальнику. Але той наче і не помітив, просто став біля виходу і почав казати: «Отже, бійці, тобто водій, загалом без різниці. Ваша задача дуже непроста, але дуже важлива». Він дістав дві карти і продовжив. У мене в руках карти місцевості заправок, небезпечних місць і точки вигрузки, закінчив Олександр і віддав водіям карти. Дозвольте поцікавитись, запитав Роланд. Так, я з дитинства за екологію, тому попрошу у вас віддати мені туалетний папір з більш екологічного паперу, сміявся він.
Олександр розлючено глянув на нього, махнув рукою та відкрив від'їзд з гаражу. А Браун, підійшовши до Тіндемана, легко похлопав його по плечу, промовляючи: «Тепер твоє життя – моє життя», після чого він сів у вантажівку та завів її. Те ж саме зробив Отто, і вони поїхали один за одним. двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок перший рік. дев'ять двадцять. Отто і Роланд покинули кордон Берліну, почалась дорога, що зрештою стане для них вирішальною. Тим часом за сотні кілометрів на схід активно йшла війна. Почались бої за польські території, що належали Іванам. Келькінси ламали колії, вермахт ламав бойовий дух супротивників. Генштаб ес ер ес ер панікував і не розумів, що відбувається. двадцять друге червня, дев'ята сорок. Отто і Роланд, слідкуючи до Франкфурту, до якого залишалось приблизно двадцять хвилин дороги, поступово їх обганяли деякі військові вантажівки, що були значно новіші тих, на яких їхали вони. Запах спаленого бензину просочувався у вантажівки. Пил пожирав вантажівку Роланда, яка їхала дещо повільніше. На узбіччях скупчувались біженці із польських земель, подекуди виднілись повороти, які закінчувались одразу ж. Це і були недобудовані ділянки, будування яких скоро буде відновлено. Легке прокачування кабін зі сторони в сторону, наче намагалось приспати чоловіків. Але ще не до сну їм було, адже попереду не одна сотня кілометрів. двадцять друге червня, десять одинадцять за місцевим часом. Під палючим сонцем вантажівки Роланда і Тіндемана нарешті виїхали у Франкфурт. Побачивши під прилавок смачною рибою, Браун різко вдарив по гальмам, а Отто, не замітивши Роланда, продовжив їхати далі по головній вулиці Франкфурту. За дві хвилини чоловік встиг збити ціну та купити найсмачнішу копчену тріску у цих землях. Але, озирнувшись, він не побачив Отто, тому і швидко застрибнув на сидіння і притиснув педаль газу настільки, наскільки міг. Розвинувши максимальну швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину на цій старій моделі, Роланд доганяв Отто як міг, але вага за спиною давала про себе знати. Роланд вирішив діяти по-іншому. Одним оком глянувши на карту, він різко розвернув у правий бік, виїхавши на польову дорогу. Таким чином він хотів перехопити Отто, адже далі траса була у формі кривої. А такий маневр дозволив би Брауну поїхати напряму. Ішла п'ята хвилина дороги. Зиркнувши в ліве дзеркало, Тіндеман помітив зникнення Брауна та зупинив вантажівку на узбіччі біля поля та почав розглядувати свою карту. Але проблема була у тому, що Роланд взяв з собою карту, де були зображені дороги від Берліна до Познані.
А у Отто була карта від Познані до російського кордону. По палючому сонці хлопець не знав, що робити, тому лише ходив туди-сюди, доки не глянув на горизонт, де на всій швидкості йшла хмара густого пилу. Тіндеман чи то злякався, чи то здивувався, тому вирішив відвести вантажівку трохи далі. Він завів двигун та під'їхав на декілька метрів вперед та все дивився на ту дивну хмару. Тим часом Роланд не припиняв вдавлювати педаль газу в підлогу, а лише набрав швидкості на пильовій дорозі. Пил вже оселився по усій кабіні. Двигун злісно гарчав, безумні очі чоловіка стали все більш безумними, але раптом Браун замітив в кінці дороги вантажівку Тіндемана і різко почав тиснути на гальма. А вантажівка не зупинилась ні на секунду. Вилітаючи на шосе, вантажівка лише трохи скинула швидкість та по всій потужності перелетіла трасу, виїхавши на іншу польову дорогу, і лише тоді зупинилась. Отто відкрив руками очі, які прикрив раніше від страху неминучої катастрофи, відкрив двері та зі злісними очима прокрокував до вантажівки Роланда. Роланд виліз із машини з безумною посмішкою. «Йоху, хлопче, ти це бачив?» – казав він, активно махаючи руками на всі боки. Це було шалено, я не очікував, що все буде так швидко. Ця бляшанка взагалі такої швидкості не бачила. Доки Роланд активно розповідав шалений політ, Тіндеман жбурнув у нього складеною картою та агресивно вказав на нього пальцем. Важко дихаючи, надувшись як дирижабль, ось-ось він би луснув. Але за мить він опустив палець, розвернувся та сів назад у вантажівку. Почав рух та ще й жбурнув з вікна у Брауна маленьким каменем. «Ауч!» – скрикнув він. Взагалі-то це було боляче, хоча й не боляче, але чорт образливо. Наступний раз налаштуй приціл. Не думаю, що ти навмисно жбурнув саме у мене. Доки Отто вже віддалявся, Роланд з незрозумінням дивився в горизонт, але з часом він теж усів вантажівку та рушив за ним на схід. двадцять друге червня, чотирнадцята нуль нуль і все той же тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Роланд, який наздогнав Отто лише коли той сповільнився, зголоднів, Тіндеман теж був би не проти поласувати чимось поживним, тому вони разом зупинились біля селища Міхоживо. Отто вже мав йти у бік села, шукаючи їжу в місцевих барах, але Роланд взяв його за плече, а інший протягнув йому шматочок надзвичайно ароматної тріски, виловлений десь в Балтійських морях чи Атлантичних океанах. Ображений Тіндеман секунд за п'ять дивився на цей ласий шматочок та не витримав такої муки, з усмішкою взяв його та почав ласо гризти. Склонившись, Роланд в знак подяки, це був найсмачніший шматочок риби в житті хлопця, він і не помітив, як з'їв усе. Повернувся в бік Брауна, щоб попросити ще, а той вже, накривши пишний стіл, поставив дві каністри, а на них порожню алюмінієву діжку, на якій було постелено дві скатерки, а в якості харчів з небес на цьому божому олімпійському столі лежали на не нектар та вино, хоча і вино там було, а копчена риба, варені яйця, смажена картопля, сирні делікатеси та, звісно ж, французьке вино з нормандським корінням Він де де Гол. Невідомо, де чоловік дістав стільці, але за один із них вже запрошував хлопця. По два боки діжки стояли столові прибори, ніж і виделка. Щиро прошу вас пробачення, пане Тіндеман, за мій непристойний вчинок, вибачте мене, але непунктуальність ще внаслідок недостатньої уваги від батьків у дитинстві, я буду надалі слідкувати за своєю поведінкою. Хлопець його уважно слухав та вловлював кожне слово, наче чув його голос вперше. Після святого обіду Роланд та Тіндеман з гарним настроєм сіли в свій транспорт. Першим завівся немолодий, але потужний грузовик хлопця. А от як чоловік Браун не намагався, але його застаріла вантажівка не піддавалась вмовленням, так і не прокинулась з обіднього сну. Розчарований Отто просто заглушив вантажівку та скинув ноги у відчинене віконце, після чого міцно заснув. двадцята нуль нуль, двадцять друге червня. Тіндеман пробудився з надійного сну та одразу ж підійшов до Брауна дізнатися, в чому справа. Ще не зовсім прокинувшись, хлопець взяв за плече чоловіка, не подавши йому ніякого знаку, щоб той прокинувся. Браун теж перелякався та відпустив гайковий ключ прямо на двигун. Загарчали насоси, застучали поршні, прокинувся двигун, а радісний Роланд все ж викрикнув: «Нарешті, нарешті, так!» Вже коли Отто і Браун сиділи за розкішним круглим столом, тобто по два боки діжки, Роланд розповідав: каркас цієї розвалюхи проржавів до кісток, половину гвинтів не вистачає, двигун взагалі був переобладнаний з іншого, скоріш за все британського грузовика, адже колір моделі світло-зелений, а двигун, хоч і покритий пилом повністю, явно іншого кольору. А це не може бути випадковістю, адже в цій вантажівці навіть гальмові колодки кольору моделі. Також карданний вал крутиться з постукуванням. І взагалі це металолом на колесах. Навіщо було пускати її в дорогу? Я зовсім не розумію. Отто й Браун ще двадцять хвилин посиділи за круглою діжкою, але сидячи на нерівних стільцях, їх хребти дали знати про себе, і біль у спині перестало слід... слідкувати за ним лише тоді, коли вони присіли на землю. Вечоріло. На дворі було вже темно, зорі подекуди виступали над горизонтом. В село зайшли останні люди. Виїхали останні візки, хлопець сидів напроти Роланда, і вони вели бесіду, яка була більше схожа на монолог, але Браун вже звик до особливості Тіндемана і навіть не згадував про це.
Хлопче, зі скількох років ти за кермом? Я пам'ятаю, як ти перший раз сів у вантажівку, на той момент Олександр лише почав просування своєї фірми. Хлопець намалював на піску цифру чотирнадцять. Ось за це я тебе і поважаю, за твою цілеспрямованість. А от я тридцять років працюю водієм. Якщо ти не проти, я хочу у тебе дещо запитати. От де твої батьки? Тіндеман спустив голову, після чого піднявся з сирої землі та пішов у бік своєї вантажівки. А все. <laughs> Ждіть проду.